Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі. Ми зараз місто Івано-Франківськ, село Хриплін і ринок тварин. Йдемо покажу, що цікавого є. Пізна вже година, але можливо щось ще побачимо. Так що заходимо на ринок, все ж таки щось побачимо. Дивіться, спочатку такі кролики. Зараз нам чоловік їх відкриє. Подивимося, що за кролики чоловік продає. Це самки, самці?
Німецький строкач.
Німецький строкач. Який їм вік?
чотири-п'ять місяців буде п'ятнадцятого вересня.
п'ять місяців буде п'ятнадцятого вересня. Ось такі кролики. Яка ціна його?
вісімсот.
вісімсот гривень.
вісімсот. Є самці, є дві самки і два самчики.
Скаж номер телефону свій.
нуль шістдесят вісім нуль нуль два дев'яносто нуль п'ять.
нуль шістдесят вісім нуль нуль два дев'яносто нуль п'ять. А звідки ви?
Тязів, село Тязів.
Село Тязів. Кого цікавлять такі кролики, телефонуйте. Вже собі чоловіка уточнити стать, ціна, можливо, якщо якусь доставочку вам зробить.
Є менші ще. Є меншого віку є.
Та, так що можете собі у чоловіка поцікавитись. Кролики, в принципі, непогані. Так, дивіться, є такі насадження. В середньому насадження йдуть від ста гривень. Насадження є різні, є туї, різні декоративні. Ось такі. Зразу так вони продаються з приходу. Йдемо далі. Так, дивіться, є на насіння цибулька, є грибочки, є мед, є чесник, є домашнє вино. Кого цікавлять, пишіть, коментуйте, номер телефону дам. Люди продають також кролики. Ось такі в продажі є кролі. Такі курчатка. Дивіться, є курочки ще на залишках. В принципі, вже сезон з курочками завершується. Хто встиг, то встиг, хто не встиг, то ще може собі дещо придбати. В середньому курочки від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Такі є іспанки, мастер грей, м'ясо несучка. Досить такий непоганий вибір курей. Є ще качка, бачу, люди також качку вже продали. Є ще залишилося пару штучок. Качки по чому це? сто шістдесят гривень. Така качка, це вже, в принципі, качка вже майже доросла. Там ще якийсь тиждень-два і вже може бути під забій. Ось така качка. Так що ще можете собі звернути увагу. Ви ще маєте чи тільки залишки? Ще є. Ще є, так що звертайтеся. Номером телефону до людей. Качка ще є. Дуже гарна качка, ця м'ясна. Ми цього року взяли собі також десять качечок. Гарний вихід м'яса, три місяці, качка гарно набирає вагу. Качки бомбезні. Качку варто тримати. Нормально, здорова.
Дивіться, кролики. Ось такі кроленята молоді, двохмісячні. Такі кролики по триста гривень. Є каліфорнійця два. І бургунці. Бургундія.
Продав бургунський. Вони вакциновані, знаєш, воно.
Кролята вакциновані, власника зараз поки що немає, відійшов. Ось такі кролики. Можливо, що ми його заста-, застанемо на місці і запитаємо номер телефону, кого цікаві такі кролі.
Та так.
Так, дивіться, є така шиншила європейська, дуже гарні кролі, великі, дивіться, наскільки масивні. Це сам, це самець.
Це два зараз самчики.
А ці крайні?
Дивіться, який гарний потужний самець.
Той великий самець.
Це самка, так?
Це самка.
Це самка?
Це самка.
Ага.
А то крилета забрали від неї.
А яка ціна, яка ціна такого самця?
Дві.
Дві тисячі гривень такий самець. Племінний, бачите.
Такого одного забрав, забрав на Тернопіль.
Дуже гарний племінний самець.
Я до води хотів без хвоста, я вже вид.
Ну, то з'їв, то з'їв, видиш, я, я, за, я,
Ні, туди. Я...
Є ось така самка.
о, я буду дзвонити до Миколи на базар, поїхав. Машина потім поламалася, нема чим.
А ця молодь по чому?
То все. Вже.
п'ятсот гривень. Ці триста.
п'ятсот гривень.
Це, це вже проданий, так, то з крилечка, це лише воно продане, то просто ще не забрано.
п'ятсот гривень такі кролики. Ось така шиншила європейська.
Каліфорнію йому забрали, що лише
Так, ще з Каліфорнії залишився самець і самка. Яка ціна їх?
Крилиці сімсот, шістсот.
Є У В, не видів?
Крилиця сімсот, крилі шістсот гривень. Це перший самець, а ось це збоку самка.
Ні, ні, це самечка.
Це самичка, так?
Так, це самець. Самечка старша, самці більше позабирали.
Самичка старша. Ось такі гарні каліфорнійці. Також чоловік робить годівнички під кроликів дуже гарні. Так що можете звертатися. Ось такі гарні. Бачите, вушко коротеньке, мордочка така заокруглена, все як має бути, все по стандарту. Також остерігайтеся, коли купляєте кролів, купляєте кролів, старайтеся породних, тому що багато є кросів, багато змішаних. Не все, що біле з чорним, то є Каліфорнія. Каліфорнієць має бути такий, бачите, як м'ячик набитий, м'ясний. Ось так він має виглядати. Йдемо далі. Так, дивіться, завжди вам покажу ці насадження. В середньому насадження від ста гривень і вище. Вже собі, в принципі, можете уточнювати, які саме вас цікавлять дерева. Є на щеплення такі хвойні дерева. Чоловік цим гарно займається. Ось такі різні види дерев. Номер мобільного нуль шістдесят сім дванадцять сорок шість нуль вісімдесят дев'ять. Телефонуйте, уточнюйте. Ціни адекватні, чоловік сам цим займається, так що я думаю, що ви щось собі оберете. Завжди актуально мати щось на подвір'ї ось таке з насаджень.
Дивіться, е, мед з липи за літру двісті п'ятдесят гривень. Чистенький, гарний мед. двісті п'ятдесят гривень. Липа, дуже хороший, корисний мед. Мед — це є здоров'я. Тим більше зараз вже на початку осені всякі вірусні хвороби, обов'язково люди вживайте мед, пилок, прополіс. Корисно для здоров'я. Так, дивіться, кролики. Кролики ось такі. Такі гарні кролики. А яка ціна цих маленьких? По двісті гривень, така молодь. Сім місяць, так? Місячний. А це самець, самка? Самець ось такий. А його яка ціна? сімсот гривень такий самець. Бургундія. Чоловік також має на постійній основі м'ясо кроляче. Термонці продані сьогодні. Скажіть номер телефону свій. нуль шістдесят шість шістдесят три шістдесят сім чотириста двадцять. Телефонуйте, м'яско свіженьке завжди є в наявності. М'ясо по двісті шістдесят гривень за кілограм. Ось так. Бачите, має дідусь помічника. Все гарно. Дивіться, які гарні домашні помідори у чоловіка є. На закрутки взагалі бомбезні, чистесенькі. Надіюся, це дуже-дуже гарне, в принципі, зараз для, для закруток. Так що є у чоловіка ще в наявності шипун німецький, дуже хороші, рекомендую чоловіка качки, гарні, дійсно, в принципі, я би сказав, що навіть самі кращі на ринку даному, тому що вже чоловік завжди їх продає. Є ще в наявності маленькі такі. А по чому ці малі? По шістдесят п'ять гривень, такі малесенькі. І є кролі. Помідори по сорок п'ять гривень за кілограм. Кого цікавлять помідорки, кролики, качечки, записуйте номер телефону нуль шістдесят шість
нуль дев'яносто вісімдесят п'ять десять вісімсот шістдесят чотири.
нуль дев'яносто шість вісімдесят п'ять десять вісімсот шістдесят чотири. Телефонуйте. Дивіться, ось такі кролики є, Каліфорнія. Дуже гарно чоловік цим займається. І отакі помідорки. Для, для закруток просто казка.
Будь ласка, даю.
Дуже гарно.
Набирайте, які вам до вподоби. То все в одну ціну.
Так, дивіться, є такі качки-шипуни. Ще каченятка маленька. Яка ціна їх? По сто гривень за штучку. Є трошки більше, трошки менші такі, але ще вони зараз, поки до холодів, ще гарно підростуть і вже на весну будете мати племінне поголів'я. Ось такі качечки. А це також ваші, так? Є ось такі. А ці по чому більше?
Ці більші по двісті двадцять. Так бачу, напевно, що два качура. Такі по двісті двадцять. І це є такі по вісімдесят. Такі каченятка.
Як пропускаю базар, дивлюсь ваше відео, що було доброго.
А тут цікаво так подивитися. Хтось не має можливості приїхати.
Дивлюся, дивлюся, які ціни, що, що до чого.
До... Кого цікавлять дані качечки, номер мобільного нуль дев'яносто дев'ять двадцять двадцять дев'ять сто вісімдесят п'ять. Телефонуйте. Телефонуйте, ще поки є, можете щось придбати. Можливо, людина з'їде по дорозі, можливо, вам і завезе. Ось так. Так, отакі курочки. Бачу, самі півники залишилися на м'яско якраз самий раз. На відгодівлю. Бомбезниці. Взагалі не як м'ясо несучка, але досить таки гарний вибір курей. Яка ціна їх? По двісті гривень. Ці курочки по двісті гривень. Цікаві такі півники. Зараз вже одинадцята година дня. В принципі, люди вже трошечки вже поскуплялися, порозходилися, вже планько починають збиратися. Але ще, в принципі, щось будемо бачити. Бачите, зараз добре тим, що курочка зараз вже підрощена, такі півники, я рахую, що за двісті гривень за таку молодь, в принципі, варто заплатити. Дивіться, є свіжий мед, є соти з меду, є пилок, є прополюс, я бачу. Кого цікавлять свіжий мед, записуйте номер телефону.
нуль дев'яносто п'ять, три нуль, дев'яносто шість, дев'яносто два.
нуль дев'яносто п'ять три нуль дев'яносто шість дев'яносто два. Телефонуйте, дуже гарний мед. Бачу, що свіжесенький, двадцять п'ятого року, є різний, бачу, лісовий і липовий. А скільки коштує літр меду? двісті п'ятдесят гривень. Телефонуйте. Телефонуйте, тому що мед — це є здоров'я. Зараз тут більше до осені, піднімайте свій імунітет і користуйтесь медом.
двісті п'ятдесят.
А чесник, а, а, а чесник по чому такий?
Всі до одного. двісті п'ятдесят.
Дивіться, двісті п'ятдесят гривень такий чесник шикарніший просто. Це домашній?
Так.
Просто шикарний чесник, є домашня картопля, є сушениці, є яєчка, є крупи, є в людини все. Жіночка завжди є на ринку, і в Тлумачі, і на ринку Івано-Франківська, так що підходьте. Домашня продукція, рекомендую.
Є кури домашні. Ну, зараз нема.
Та не хочете номер телефону, скажіть. Кажіть!
нуль дев'яносто сім, п'ятдесят два, сімдесят вісім, чотириста тридцять три.
нуль дев'яносто сім п'ятдесят два сімдесят вісім чотириста тридцять три.
Як хочуть домашнього м'яса, то най...
Та, домашнє м'яско, можливо, на забій.
то треба дзвонити хоч п'ятниця, та, щоб порізати.
Попередньо. Та, попередньо. Та, і є картопелька. Так що все уточните собі, жіночки, все будете знати. Дивіться, є сіно. Сіно по сто п'ятдесят гривень. За тюк сіна, за тюк соломи по сто п'ятдесят. По дев'ять гривень По дев'ять гривень зернові. Вас зорієнтую, дев'ять гривень, дивіться, кукурудза. дев'ять гривень овес. І пшениця двадцять п'ятого року по дев'ять гривень. Ось так. Ще ринок вже роз'їжджається. Вже люди всі розійшлися. Так що дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатись на канал. Всім до побачення.